Привіт, друзі! Мій віршик. Усе починається із мрії. Автор Оксана Яременко. Зависло небо над водою й милується саме собою, та й кожну зірку розглядає і нам привітно, ніжно сяє. Яке високе небо й низьке, які далекі зорі й близькі. Ми їх також розпізнаєм і навіть назви їм даєм. Ми ж мріємо про космольоти, там будуть люди в них пілоти. І літаєм ми, народжені ходити, Бог зна, що можем ще зробити. Нас вабить космос безкінечний, він загадковий та й і небезпечний. Та ми ж і на місяці вже побували, а от близькими з ним не стали. Усе ж у світі починається із мрії. Дарує космос нам відбиток із надії. Але ж для Господа усюди є дорога, в кожній людині є частинка Бога. Усі ми, діти Божі, світимся, як зорі, коли чисті серцем і думки прозорі. Весь космос з нами усередині душі, коли кохаєм справжні люди, хороші. Дякую.